Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на тринадцяте листопада двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. В овнів випадає колісниця, у вас досить активний, насичений день, можливі поїздки, подорожі, якісь офіційні справи, відрядження і тому подібне. День активний, насичений, повний певних пригод у вашому житті. Але у всьому потрібно держати чіткий контроль. Втративши контроль, можна наробити помилок. Тому в усьому чіткий контроль, і всі ваші справи пройдуть успішно, і ви досягнете поставлених цілей. День прекрасний, тому сміливо можете реалізовувати поставлені цілі. І пам'ятайте, вам дається великі можливості для того, щоб реалізувати свої плани. Саме головне, йдіть вперед і нічого не бійтеся, тельці. Для тельців, а для тельців п'ятірка жезлів. Ви знаєте, досить такий е, активний день, но активних можливих конфліктних ситуацій. Це може бути як обговорення якоїсь активної події, важливої звістки, новини, е, там, навчання в колективі і так далі, якесь обговорення серйозної інформації важливої. А може бути просто конфліктна ситуація в особистому житті, в робочих моментах, в колективі якийсь конфлікт може виникнути за будь-яких обставин, будь-яких причин. Але перш за все варто контролювати себе, контролювати емоції, щоб намагатися уникнути зайвих, зайвої метушні, зайвих оцих конфліктів і ситуацій, що можуть зіпсувати вам настрій і принести якісь непередбачувані ситуації. Тому активність, звичайно, це досить і досить добре, але тільки не в конфлікти. Близнюки. Для близнюків. Для близнюків четвірка пентаклів. У вас все гарно та стабільно. Можливі фінансові надходження, важливі можуть бути новини для вас. Все чітко за вашим планом буде відбуватися. Але будуть, знаєте, такі ситуації, де вас буде трошечки переповнювати страх. Страх втратити щось, страх зробити щось не так, зробити якусь помилку. Перш за все, вам варто не боятися нового, не боятися впустити в своє життя щось нове, прийняти якісь нові пропозиції, які для вас будуть пропонуватися. А ще варто боротися зі своїми страхами та переживаннями, коли біля вас ваші рідні, близькі, друзі, які вас не підведуть і завжди допоможуть у складній ситуації. Також не варто обмежувати себе в своїх бажаннях. Не варто занадто обмежувати, занадто будь скупим для самих себе. Раки.
Для раків. Для раків, для раків рицарь мечів. Ну, знаєте, такі конфліктні ситуації, день такий, стан буде, емоції досить такі будуть агресивні. Емоції будуть такі, якомога швидше вирішить конфліктну ситуацію. Тут може бути ситуація виникнути конфлікту як і в, як і в колективі, так і в особистому житті. І як ви себе поведете, так і далі все буде відбуватися. Намагайтеся уникати гострих моментів, намагайтеся контролювати свої емоції. Але бувають ситуації, де потрібно йти активно в бій, захищати себе, своїх рідних та близьких, відстоювати свої межі, відстоювати свою точку зору. Тому тут важливо дивитися по ситуації, але по можливості оцих всіх конфліктів, гострих моментів варто уникати. Рицар моментів, <laughs> рицар мечів говорить нам про пошуки порозуміння, намагання знайти компроміс, але зробити це досить складно. Через те, що постійно хтось провокує, хтось намагається зробити так, щоб ви, як то кажуть, взірвалися. Тому варто бути холоднокровним, не звертати уваги на все, що намагаються вам нашкодити, не те, що нашкодити, де вам намагаються спровокувати на конфліктну ситуацію. Не звертайте, буде, не беріть це все близько до серця, будьте вищі цього всього. І зможете тоді уникнути зайвих переживань, зайвих проблем. Леви. У левів. У левів старший аркан повішений, а у вас певний застій у справах та починаннях, нерозуміння, як просуватися далі, тому подібне. В цей день не варто розпочинати щось глобальне, щось нове, краще завершити розпочаті справи. Також карта радить не впадати в відчай, не впадати в депресивний стан. Перш за все, варто просто ретельно обдумати свої подальші дії, зважити всі за і проти і розпочинати потім діяти. Не варто зневірюватися в собі і в тому, що ви робите. Ви вихід знайдете, якщо будете вірити в себе і збиратися своїми силами. Можливо, доведеться від чогось відмовитися, скажімо так, чимось пожертвувати, якоюсь, можливо, мрією. Але все ж таки вихід ви знайдете. Діви. Для дів. Для дів старший аркан відлюдник. Відлюдник говорить про те, що вам просто необхідно відпочити, побути на самоті. Також вам варто розраховувати тільки на себе, на свої сили, не очікувати серйозної допомоги від інших. Взявши все в свої руки під свій чіткий контроль, ви зможете виправити складні ситуації, знайти вихід із будь-яких проблем та налагодити будь-які поставлені цілі перед собою. Також карта радить не закриватися від інших, не відмовлятися від спілкування, від зустрічей з друзями і так далі, від прогулянки і тому подібне.
Побудьте трошки на самоті, обдумайте свої подальші дії і вперед в світ. Терези. А для терезів семірка жезлів. Ну, знаєте, такий агресивний стан, стан, де просто хочеться йти в бій, конфліктувати, розштовхувати всіх. День активний, насичений, справ багато, але якщо зберетеся з силами, якщо будете вірити в себе і не здаватиметесь, обдумуватимете свої дії наперед, то багато чого зможете реалізувати та досягнути. День складний, можуть виникати непередбачувані моменти, непередбачувані всякі ситуації, до яких, можливо, ви не готові, але зібравшись з силами, з думками, обдумавши подальші дії, ви все ж таки знайдете вихід і вирішите поставлені цілі. Скорпіони. Для скорпіонів семірка мечі, кубків. Ну, знаєте, багато мріємо, мало діємо. Ваші мрії цілком реальні, і якщо ви розпочнете діяти, вживати активних дій, то зможете досягнути результату досить гарного. Але пам'ятайте, що деякі мрії, деякі бажання та пропозиції можуть бути оманливими і неперспективними, тому ретельно потрібно обдумати перед тим, якщо робите якийсь серйозний вибір. Взагалі день такий, можливі якісь певні самообмани, якісь певні ілюзії, але якщо зробите вірний вибір і розпочнете діяти, то матимете результат. Стрільці. Стрільці відлюдник. У ваші шляхи будуть перетинатися з дівами. День такий, в яких варто розраховувати тільки на самих себе. Все в ваших руках для того, щоб вирішити поставлені цілі, досягнути поставлених цілей та вирішити поставлені проблеми. Розраховуємо тільки на себе і все обов'язково вдасться. Не очікуйте від інших допомоги, тому що того результату, якого ви від них очікуєте, ви не отримаєте. А самі все вирішите. Козироги. Козирогів, козирогів старший аркан Єрофант. Вам варто в усьому бути чесними, справедливими, нікого не обманювати, ні інших, ні себе. Також карта радить не закриватися від інших, не закриватися від інформації, від можливості навчання і тому подібне. Інформацію ви отримаєте важливу, корисну, яка допоможе в майбутньому. Можливі, можливі зустрічі з давніми друзями, а ще, можливо, зустріч з кимось з наставників, можливо, вчителів, які вам дадуть досить корисну пораду, як вам в якійсь ситуації діяти далі. Досить таку корисну. Саме головне в цей день будьте чесними, як перед собою, так і перед іншими. Водолії.
У водоліїв. У вас, водолійчики, семірка пентаклів. Вам не варто поспішати, вам варто набратися терпіння і зрозуміти, що на все свій час ви обов'язково отримаєте результат, ви обов'язково досягнете бажаного, але це все буде поступово з одного кроку в інший, з по сходинки вгору ви будете підійматися і отримаєте свої, е, отримаєте свій результат, свою винагороду. Не повністю ви навіть будете задоволені, але результат ви матимете. На все свій час. Пам'ятайте і не поспішайте. Рибки. В рибок п'ятірка пентаклів, а вам не варто витрачати зайвого, вам не варто робити якихось необдуманих покупок, вкладень і тому подібне. Не брати в борг, не давати в борг іншим. В цей день варто приберегти свої кошти на майбутнє, щоб потім не жалкувати про певні свої дії. І пам'ятайте, ці складності, які виникнуть у вас на протязі дня, вони тимчасові. Рішення обов'язково буде знайдене, якщо ви попросите про допомогу. Також не варто не просто робити якісь серйозні покупки, взагалі не робити зайвих витрат. Саме-саме необхідне в цей день. І все буде вирішено. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин і перш за все всім миру. Я дякую вам за лайки, коментарі та підписки. Гарного всім дня, до побачення!